Зараз пора баклажанів, і тому не можна не приготувати цей смачний салат баклажани по-корейськи. Для приготування нам потрібні баклажани, болгарський перець, цибуля, приправа морква по-корейськи. Хто вміє її робити сам, той, будь ласка, можете додати приправу самостійно приготовлену, олія, оцет, сіль і цукор. Всі інгредієнти будуть вказані в описі до даного відео з їх пропорціями і кількістю. Отже, ми починаємо приготування з відварювання баклажан. Для цього воду я підсолюю, довожу до кипіння і поміщую туди баклажани. Накриваю кришкою так, щоб всі баклажани були повністю в воді, тому що вони мають здатність спливати і проварюватися з одної сторони. Через 5 хвилин я баклажани перевертаю на іншу сторону. Для проварювання баклажан мені потрібно було 10 хвилин. Виймаю їх і розміщую під гніт. Хай вони там постоять кілька годин. Після 2 годин починаю підготовку овочів до салату. Баклажани розрізаю поздовж і нарізаю напівкільцями. Цибульку також нарізаю тонкими півкільцями. У мене є болгарський перець, його я нарізаю брусочками. І також я ще додаю від себе потерту одну штуку моркви. Додаю приправи, корейську приправу для моркви, олію, оцет. Оцет в мене 10%, тому я його розвожу один до одного з водою, цукор і перемішую все. Гарно потрібно перемішати і дати настоятися салатові кілька годин. Звичайно, можна смакувати одразу, але всі свої смаки він відкриває поступово. Хай вам смакує такий гарний осінній салатик. Дякую вам за увагу, не забудьте про лайк.